Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні така важка ніч була, шістсот з чим-то цілей була над Україною. Е, Але ми на роботі, ми працюємо до перемоги цілодобово. Прийшла якась така цікава жіночка, плачеть, значить, вишнівчанка, каже, що хто на, на, на фронті?
Чоловік.
Чоловік на фронті. Каже, допоможіть, нема аптечки. Я не знаю, в нас на базі зовсім пусто. Вже тут, е, я думав, вже на цю сіру палатку знести, прибирали вчора, вона пуста. Люди добрі, війна не закінчилася, щось приносьте. Ми пошкребли по сусікам, каже, аптечку. Значить, передаємо три аптечки. Отака в нас є, колись ви привозили. Таку передаємо, теж вона десь якась Фінляндія чи Франція, я не пам'ятаю. Все, все згідно, это, строки гідності нормальні, годності. Е, Така аптечка є, і військову аптечку даємо, ще допаковуємо її. Колись ви привозили це для пневмоторакса, заклеювати легкі. Далі передаємо м, е, турнікети, дорогі американські. Є трошки батарейок, е, гемостатики і таке інше. Е, Прошу вас, безпечний регіон, привозьте, приносьте щось. Війна йде, люди приходять, плачуть, просять. Е, Допомагаємо разом силам оборони. Як вас звати, як звуть чоловіка?
Мене звати Евеліна, чоловіка Іван.
На якому напрямку?
Ой, не знаю, не каже, не дзвони.
Не каже, не дзвони. Не плакайте, приходьте, будемо триматися один одного та йдемо разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!